Вітаю вас, шановні кандидати в водії. Це маршрут номер один, місто Чернігів, територіальний сервісний центр сімдесят чотири сорок один. Друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись паском безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий ремінь, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу швидкість, знімаємо автомобіль з ручника і, пересвідчившись по безпеці початку руху, починаємо рух. Обов'язково не забуваємо зняти автомобіль з ручника, бо це така сама типова помилка, одна з топових помилок на практичному іспиті з водіння. Ми рухаємося по маршруту номер один. Нагадаю, їх всього десять, всі вони є на каналі у відповідному плейлісті. Будь ласка, кому цікаво, дивіться. І у кого є можливість допомогти на пальне, на запчастини, бо бачите, які у нас дороги. Є карта Приватбанку в описі цього каналу, а також в закріпленому коментарі. І рухаємось, зайнявши праву частину дороги. Краще не спішіть нікуди, рухайтесь повільно, тут можна на першій передачі рухатись там кілометрів десять на годину, не треба нікуди поспішати, тому що чим швидше ви будете їхати, тим більше ви зробите помилок. А я вам нагадаю, що не більше трьох помилок можна зробити на практичному іспиті з водіння. Вмикаємо правий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах, поза населених пунктах, нагадаю, сто п'ятдесят двісті, і повертаємо праворуч, оминаючи, наскільки це можливо, ями по дорожній ситуації, а також вашим здібностям. І займаємо крайнє праве положення на дорозі, рухаємось. У нас тут ніякої розмітки нема, але згідно правил дорожнього руху ви повинні візуально поділити дорогу навпіл з урахуванням ширини дорожнього полотна, ширини вашого автомобіля, зустрічного, чи той, що їде по суміжній смузі, якщо е, більше полос в одному напрямку, і також з урахуванням безпечних інтервалів. Бачимо знак е, кінець житлової зони, знак два крапка один дати дорогу, необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Ми під'їжджаємо, дивимось ліворуч. У даному випадку нам необхідно пропустити автомобілі, які рухаються зліва. Один автомобіль пропустили і, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, рухаємося прямо. Сьогодні у нас дуже чудовий день сонячний, тому, будь ласка, дивіться, коментуйте, ставте лайки.
Підписуйтесь на канал. І на наступному світлофорі нам необхідно повернути праворуч згідно маршруту номер один. Зараз я вже переключився на третю швидкість, рухаюся зі швидкістю сорок кілометрів на годину, у мене тисяча шістсот обертів двигуна, колінчатого вала, верніше. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо. Вам раджу їхати трохи повільніше, кілометрів тридцять буде вам достатньо. Сьогодні ще тут ремонт дороги. Не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, повертаємо. Бачимо, у нас тут ділянка з дуже поганою дорогою, тому рухаємося якомога, намагаючись об'їхати ями, і рухаємося прямо. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Вмикнули лівий показчик повороту, об'їхали автомобіль, подивились в ліве дзеркало, вмикнули правий показчик повороту, подивились у праве дзеркало обов'язково, то що може хтось двоколісний там вже підлізти, і рухаємося прямо. Коли вмикаєте лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, поверніть голову на пів секунди наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Ну, для такої швидкості, можливо, це і не дуже доречно, а ось там, де більше буде швидкість, то там це буде дуже актуально. Зараз ми бачимо попереду у нас знак два крапка один, і нам необхідно буде повернути ліворуч. Бачите, які у нас дороги. Надавши перевагу іншим учасникам руху, які рухаються по головній дорозі. У нас наразі таких нема, і ми повертаємо. Тут, до речі, уперлись в автомобіль, вмикнули лівий показчик повороту, об'їхали припарковані автомобілі. І правий показчик повороту, повертаємося в своє положення, подивившись в праве дзеркало. Бачимо знак три тридцять чотири. Зупинка заборонена, нагадаю, що можуть зупинятися тільки автомобілі таксі для висадки, посадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Бачимо на таймері, що вже не встигаємо, і зупиняємося. Бачимо, у нас знак два крапка два стоп. Але, друзі, я ж вам нагадаю, що цей знак проїзд без зупинки, він у нас не працює. До речі, ми зупинились перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Цей знак не працює, тому що у нас працює світлофор. Якби згідно пункту правил вісім крапка три не працював світлофор, або він працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми керувалися саме знаками пріоритету, і нам необхідно було б зупинитись, надати перевагу іншим транспортним засобам та їхати далі. Десь на п'ятій секунді вже вмикаємо, на п'ятій секунді червоного сигналу світлофору Витискаємо зчеплення, вмикаємо передачу, бо це якийсь час треба, щоб там вмикнути, і вже на зелене світло починаємо рух. Коли я повертав там ще на тій вулиці, там, зверніть увагу, я не сказав, бо все, все якось не скажеш, там припарковані автомобілі, тому там, там де дати дорогу, перед світлофором ось я повертав, то там треба, ну, майже з зупинкою проїхати той поворот краще, щоб не наробити помилок там, щоб не зробити ніяких перешкод для транспортних засобів, які рухаються по головній дорозі. Зараз у мене швидкість сорок кілометрів на годину, третя передача. Ну, як я вам сказав, краще їхати тридцять кілометрів на годину. Я буду їхати трошки більше, ніж вам раджу, щоб не затягувати це відео. Ну і в той, в той самий час не буду їхати всі п'ятдесят дозволених, щоб ви могли роздивитись, будь ласка, якщо там нажміть на паузу, там, чи що, вам якийсь знак десь побачите, чи якусь ситуацію. І рухаємось прямо, зайнявши крайнє положення. Друзі, як вдало скласти іспит? До речі, бачимо знаки пішохідний переход. Згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, цей знак у нас п'ять тридцять вісім крапка один, пішохідний переход. Ми повинні надати перевагу пішоходам, які рухаються по ньому, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Не можна зупинятись на пішохідному переході, а також на відстані десять метрів до та після цього пішохідного переходу. Бачимо у нас знаки сервіс, автозаправна станція, але вона не цікава. Автомобіль, який рухається, він нам надає перевагу. І ми рухаємося прямо. Зараз на перехресті з круговим рухом ми з'їжджаємо на перший з'їзд, тобто ми їдемо прямо. Бачимо, у нас на е, перехресті з круговим рухом діє головна дорога. Ми зараз під'їжджаємо, я вже зразу коментую знаки, там два крапка один, е, дати дорогу, також знак чотири крапка десять, е, перехрестя з круговим рухом. І ми рухаємося, у нас головна дорога, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Не дивлячись на те, що ми їдемо прямо, ну, краще вмикнути правий показчик повороту, хоча робити цього не обов'язково. Займаємо крайнє праве положення. До речі, там краще було б їхати вже в крайньому правому положенні. Тут у нас полоса закінчується, і ми перелаштовуємося, займаємо тут крайнє праве положення. Нагадаю, що перед пішохідними переходами виходить, що там суцільна лінія розмітки, десь за п'ятнадцять-двадцять метрів, навіть якщо затерта, там не видно цієї розмітки, то не робіть ніяких перелаштувань. Це так само і перед самими світлофорами, така сама історія. І рухаємося прямо.
Як ви зрозуміли, це огляд маршруту, всіх дорожніх знаків, дорожньої розмітки. Тому, друзі, будь ласка, коментуйте, хто з якого разу склав іспит. Будь ласка, пишіть коментарі. Бачимо пішохідний перехід у нас знову ж таки. І на наступному перехресті з круговим рухом ми будемо з'їжджати на другий з'їзд. Тут у нас буде ділянка дороги, знак «Інша небезпека». Зараз я поверну камеру, почекайте трохи у положення. І обмеження максимальної швидкості тридцять кілометрів на годину. Зараз, коли ми виїдемо на перехрестя з круговим рухом, ви будете бачити дорогу. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. По правилам дорожнього руху ми не повинні вмикати лівий показчик повороту, але я його вмикну. Іноді це задля безпеки, це потрібно. В інших відео я буду казати, на що це потрібно. І з правим показчиком повороту ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Бачимо пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту, нагадаю. Якщо не казав, не можна зупинятись на пішохідному переході на відстані десять метрів до та після нього. Заднім ходом не можна рухатись на пішохідному переході. Не можна виконувати обгін за п'ятдесят метрів до пішохідного переходу у населених пунктах та сто метрів поза населеними пунктами. І зупинка громадського транспорту у нас була, не можна на ній зупинятися. І на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Рухаємось прямо. Пішохідний перехід. Бачимо, у нас тут суцільна лінія розмітки, друзі, її перетинати не можна. Можна перетинати тільки якщо транспортний засіб, який рухається попереду, рухається зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів на годину, а також якщо стоїть якийсь об'єкт або автомобіль, який не можна в інший спосіб об'їхати, тоді ви можете перетнути цю суцільну лінію розмітки, звісно, надавши перевагу автомобілям, які рухаються по зустрічній смузі руху. Ну і, звісно ж, подвійну суцільну ні при яких випадках, випадках не можна перетинати. Саме ось тут трохи є цієї розмітки. Бачимо, у нас напрямок руху по смугах, і наша смуга тільки для руху, тільки в цій смузі можна рухатись прямо. Ці у нас дві смуги, вони у нас зустрічні. Тут розмітка тіряється, але видно, е, е, знак є. Вмикаємо, вже залишаємося у цій смугі, смузі та вмикаємо, хоча можна перелаштуватись і у праву смугу.
Ні, тут ми перелаштовуємося, до речі, так, все правильно, вибачте, в лівій, в лівій смузі ми залишаємося і поїжджаємо на перехрестя з круговим рухом. Тут ми маємо перевагу, і ось тут я вмикаю е, правий показчик повороту при з'їзді, і це згідно правил дорожнього руху, я повинен це робити. Друзі, я вам нагадаю, ну, на, десь в наступних відео я вам скажу, коли ліві показчики повороту, вони в житті необхідні, не дивлячись на те, що в правилах дорожнього руху їх нема. Бачимо, попереду у нас перешкода, не перелаштовуємося, бачите, я вже трохи не встиг до пішохідного переходу, бо там суцільна лінія розмітки вже за пішохідним переходом. Якщо у вас буде е, така ситуація, що будуть ближче автомобілі запарковані, тому перелаштовуйтесь краще до пішохідного переходу. Ну, от якось, наприклад, як я отут роблю, бачите? До пішохідного переходу я зайняв крайнє праве положення, але нагадаю, що згідно пункту правил одинадцять одинадцять при інтенсивному русі змінювати часто, ну не то що часто, а змінювати смугу напрямку можна тільки при повороті праворуч, ліворуч, розвороті або зупинці. Сьогодні у нас неділя, автомобілів дуже мало. Тому, друзі, з одного боку це добре, то що е, відео будуть не такі затягнуті е, по часу, а з іншого боку, якби вона трохи не зовсім реальна картинка, але все одно ж це огляд знаків, тому ну, автомобілі ви просто повинні розуміти, що їх буде трохи більше. Хоча для деяких, е, ті, хто дивляться відео, дивіться, тут я вже перелаштовуватись не буду. Невелика відстань, хоча, чесно кажучи, якби я був на іспиті, я б перелаштувався. Але якщо буде інтенсивний рух, ви завжди можете зіслатись на пункт правил одинадцять одинадцять про інтенсивний рух і не робити цього перелаштування. Повертаємо праворуч згідно знаку п'ять шістнадцять, можна робити, робити це і не тільки згідно знаку п'ять шістнадцять, як ви знаєте, треба відповідне крайнє положення зайняти при повороті. І повертаємо, не забуваємо пропускати пішоходів, якщо вони є. У нас, до речі, там була зелена стрілка, якби був забороняючий сигнал світлофору, то ми могли би повернути праворуч, надавши перевагу іншим транспортним засобам та пішоходам. Під'їжджаємо, бачимо, у нас йдуть пішоходи, знижуємо швидкість, зупинятись не треба, але тримайте до них дистанцію, бо бачите, дівчина щось несе в руках, у неї щось може випасти, а ви будете розраховувати, що ось вона зараз йде з дороги, тому безпечна дистанція повинна бути безпечною. Зараз я вам нагадаю, що таке безпечна дистанція та безпечний інтервал. Вмикаємо правий показчик повороту, та ми тут повертаємо праворуч. Друзі, нагадаю, що тут у нас головна дорога, саме вона е, по нашому напрямку якраз. Бачимо пішохідний перехід, обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину, знак три крапка двадцять дев'ять. Бабуся стояла трохи е, не на пішохідному переході, тому ми її не пропускаємо.
Елемент примусового зниження швидкості проїжджаємо десь на швидкості десять кілометрів на годину. Бачимо припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, повернули голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, та рухаємося прямо. Тут також перелаштовуватися не будемо, бо відстань замала для цього перелаштування. І зараз вже так можна сказати, що рух інтенсивний, бо позаду вже там є автівки, тому ми не будемо цього робити, оцих петляній. На перехресті з круговим рухом надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по перехрестю. Ну, давайте для різноманіття я тут не буду вмикати лівий показчик повороту. Рухаємося, а ось уже при з'їзді ми вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Бачимо маршрутний транспортний засіб, який виїжджає з кармашка, з кишені. Друзі, ця кишеня, нагадаю вам, у населених пунктах ви повинні надати перевагу маршрутним транспортним засобам, які виїжджають з кишені. Якби цієї кишені не було, то можна було б не надавати перевагу транспортним засобам. Верніше, маршрутним транспортним засобам. Тут бачимо, також перелаштовуватися вже не будемо. Попереду на, перех... на, регульованому, на регульованому перехресті нам необхідно повернути ліворуч. Бачимо знаки напрямку руху по смугах і відповідне ліве положення займаємо. Вмикаємо лівий показчик повороту, також бачимо знак стоп, але ж у нас тут працює світофор, тому знак пріоритету не працює в даному випадку. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля і ще трішечки дороги. До речі, краще так зупинятись, тому що бачите, які у нас дороги, і коли ви впритул станете до автомобіля, ви потім не зможете, якщо що його об'їхати, якщо він там, наприклад, на аварійки встане, і ви не побачите ями. Коли ви впритул станете, не будете, не будете бачити дороги. Повертаємо ліворуч, пропускаємо пішоходів, вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось у середню полосу, бо права полоса, як бачите, вона у нас зайнята. Об'їхали припаркований автомобіль. Ну, я не буду тут перелаштовуватися, їдемо прямо, тому що ви бачите самі, що далі вже попереду у нас є автомобілі. Бачите, ось суцільна лінія розмітки. Хочу зосередити вашу увагу, що не можна її перетинати. Тут, в принципі, можна було б і перелаштуватись у праву полосу, але нам уже на наступному світлофорі, не на цьому що буде. Так, зупиняємось, ми вже не встигаємо по таймеру, бачимо. Краще б тут, звісно, було б перелаштуватись у праву полосу.
І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, зупинившись перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Друзі, нагадаю вам, що таке безпечна дистанція. Безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду, за якої, якщо він знизить швидкість або повністю зупиниться, ви зможете зупинитись без зіткнення та виконання будь-якого маневру. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. У нас тут є таймер, бачимо, ліва полоса, вона для повороту ліворуч, є додаткова секція, жовтий, зелений і поїхали. Автомобіль «Жигулі» проїхав на жовтий, це є порушення правил дорожнього руху, тому, друзі, рух, починайте рух саме на зелений. Бачимо пішохідний перехід, знижуємо швидкість трохи, надали перевагу і рухаємося далі. На наступному перехресті нам необхідно повернути ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися в ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди. І нагадаю, що вам не треба надати перевагу тим автомобілям, які рухаються по полосі, в яку ви перелаштовуєтесь. За умови одночасного перелаштування вам е, перевагу має той водій, який рухається справа. Тобто той, хто ліворуч, він повинен надати перевагу автомобілю, який рухається справа. Бачимо, у нас тут трохи автомобіль зайняв смугу, тому дочекаємось, коли він поверне, і вже надавши перевагу автомобілям, які рухаються по зустрічній смузі, повертаємо. Друзі, раджу вам повертати на, чекати на, дозв... на лівий поворот, коли буде можливість повернути, з прямими колесами. Ну, це не в даному випадку, тому що є такий бульварчик, а взагалі-то на прямих колесах стоять, щоб, не дай Бог, позаду удар, хтось в'їде в вас, щоб вас не викинуло на смугу зустрічного напрямку. Бачимо автомобілі попереду, лівий показчик повороту та повертаємо. Тут на пішохідному просто стоять, розмовляють чи чекають когось. Просто стоять, чекають, вводять в оману. Так краще не стойте, якщо когось чекаєте, щоб не вводити людей в оману. І, друзі, що ще при лівому повороті я вам хочу нагадати, що вам же ж треба пропустити пішоходів, які рухаються, переходять дорогу, на яку ви повертаєте, їх треба пропустити. Тому, коли ви пропускаєте зустрічний транспортний засіб, у вас виникає там вікошко, щоб проскочити, ви враховуєте те, що вам треба буде пропускати пішоходів. Тому що може бути виникнути така ситуація, що ви в них упретесь, в цих пішоходів, і е, залишитесь на смузі зустрічного напрямку. Зараз на цьому регульованому перехресті нам необхідно повернути праворуч, займаємо відповідне крайнє положення. Якраз у нас на таймері вже там е, саме підходить час для дозволяючого сигналу світлофору, і ми обережно повертаємо. Стрілочки тут, якщо що, ніякої немає у нас.
І ми обережно повертаємо, дивимося, чи нас там пропускають, тому що хтось може на забороняючий сигнал світлофору їхати. Вам треба все зробити для того, щоб уникнути зіткнення автомобілів. Ну, як ви розумієте, що зелений сигнал світлофору і знак головної дороги вам не гарантує того, що ви не потрапите, не дай Бог, в Д Т П. Лівий показчик повороту, займаємо ліве положення і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зупиняємось так, щоб автівки тут, які е, повертають праворуч під зелену стрілочку, щоб у них була змога повернути праворуч. Не так, як водій позаду, ось можу вам показати. Бачите, як він став негарно. Люди, які там позаду нього зібралися, вони не можуть повернути праворуч. Хоча він стоїть з лівим показчиком повороту, він повертає за мною. Ну, конфігурація дороги не завжди дає змоги е, так зробити, якщо там е, розгалудження доріг іде перед перехрестям. Але ви повинні розуміти, що ви не самі на дорозі і бути солідарними з іншими учасниками дорожнього руху. Трохи е, притискаємось до лівої смуги, рухаємось прямо. Зараз у мене третя передача, швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Я вмикаю лівий показчик повороту. Мені необхідно надати перевагу транспортним засобам, які рухаються прямо. І я повертаю праворуч, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки. При лівому повороті дивіться також в зеркало, чи там ніхто не виїхав на смугу зустрічного напрямку. До речі, автомобілі не, не мають права цього робити, але все одно дивіться. І тримаємося крайнього правого положення. До речі, друзі, там з'являється реклама, YouTube вмикає, будь ласка, якщо є така змога, не пропускайте її, дивіться, буду вам щиро за це вдячний. Також вдячний вам за вашу допомогу матеріальну. Лівий показчик повороту завчасно вмикаємо трохи раніше, ніж я це зараз зробив. І повертаємо ліворуч. Бачимо знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості п'ять кілометрів на годину, тобто по цій території можна рухатися не більше, ніж п'ять кілометрів на годину. Саме з такою швидкістю Ми рухаємося по території. Зараз я вам покажу, де ви будете паркуватися. Вже бачимо сервісний центр, бачимо, навчальний автомобіль виїжджає. Проїхали елемент примусового зниження швидкості, такий саморобний з асфальту зроблений. І бачимо ось у нас розмітку, вмикаємо правий показчик повороту. І згідно розмітки парковки зупиняємося, ставимо нейтральну передачу, тримаючи е, ногу на педалі гальма, затягуємо ручник, глушимо двигун, і інспектор вас вітає з складанням іспиту. Друзі, я вас також вітаю, бажаю вам гарного дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока!